Всім привіт, друзі! Ви на каналі Фрітайм, мене звати Антон, поруч зі мною Павло. Сьогодні ми побачимо з вами вчетверте і поспілкуємось ми сьогодні про Оскар.
Тому я скажу, пані та панове, вітаємо вас на четвертій церемонії запису розважального подкасту Фрітайм. І не дарма ми сьогодні ось так вдягнулися, бо саме зараз всі розмови про Оскар, про церемонію, яка вже є дев'яносто сьомою цього року. І ведучим заходу буде відомий комік і телеведучий Конан О'Брайен.
В цьому році без ляпаса по обличчю.
Так, цього разу без Кевіна Харта. Подивимось, чи з Віллом Смітом у залі і наскільки він буде на низькому старті слухати уважно всі жарти Конана О'Брайена.
Наступному ведучому дати ляпаса.
Це вже дев'яносто сьома церемонія, і а, перша церемонія відбулася шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, і нагородження тривало всього п'ятнадцять хвилин та зібрало е, лише двісті сімдесят гостей. Це був такий камерний захід, затишний.
А це мало гостей?
Для Оскара так. А тепер це транслюється на весь світ, тепер всі слідкують, і аудиторія у Оскара не двісті сімдесят людей, а фактично мільярди людей, які все це передивляються. А в залі збирається, не скажу точно суму.
двісті сімдесят гостей. Слухай, я чув, що в цьому році номінована українська стрічка.
Ні, ну, значно більше. Так, «Порцелянова війна». Це документальний фільм, який е, претендує на нагороду, і це дуже важлива номінація. Вже факт того, що номіновано український фільм е, про війну е, на Оскарі, який свого часу теж якось не, не дуже впевнено висловлювався про е, війну. А зараз е, будемо вболівати за те, щоб стрічка отримала е, нагороду.
Тримаємо кулачки. Сьогодні ми пограємо а, в ігри, ви також приєднуєтесь з нами а, грати. Сьогодні все буде пов'язано з кіно. І, Паш, я підготував для тебе а, першу гру, яку хотів би зараз тобі показати. Я хочу зараз, щоб ти співставив три картинки, які ти побачиш на екрані, і сказав, що це за кінострічка.
Угу.
Дивись, а, перша картинка, ви також вгадуєте, що це за кінострічка. І якщо у тебе є питання, я можу пояснити, можливо, трошечки.
Окей. Я дуже сподіваюся, що ти будеш мені підказувати. Я завжди на це розраховую.
<laughs> Будь ласка.
<laughs> Але, але я не розслабляюсь через те. Так, є мапи, є копилка, є,
Ваші варіанти в коментарі, будь ласка.
є ліс, дерева. Що це?
Так, мапа є.
Фікус. Угу.
Ем, е, ну, гроші накопичуємо також є.
Google Maps. Пограбування якесь, так? Ем...
Це бойовичок.
Це бойовик, так.
Це бойовик про пограбування. Там є мапа.
А, давай, добре, підкажу тобі. А, саме ця картинка пов'язана з назвою стрічки. Я буду тобі казати, це пов'язано з сюжетом або саме з назвою о, цього кіно.
Угу. Окей, це саме з назвою.
Саме, на, саме з назвою. От. Ну.
Мапа, мапа сокровищ дерева. Я не знаю, я здаюсь. Яка правильна відповідь?
І правильна відповідь, друзі, це...
Карти, гроші, два стволи. Точно. Вау. Це прикольно. Ну все, розігрівся. <laughs> Зараз, зараз буде.
Клас. Тобі сподобалось?
Так, так.
Ну, це чітко.
Так.
Друзі, ви також вгадуєте, пишіть свої коментарі і не забувайте перевіряти, перевіряти себе. Окей, наступна картинка. Саме ця картинка пов'язана з сюжетом кінострічки. Це дуже відомі, дуже відоме кіно.
Угу. А я вже знаю. Я вже прям такий, знаєш, хочеться одразу видавати відповідь. І такий, такий, я, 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 я.
<laughs>
Білий кролик, слідуй за білим кроликом. Тут дві пігулки, е, ну там їх більше, але пігулки. І телефон, е, засіб переміщення. Де це все було? Звісно, що в фільмі, який е, я точно дивився, дев'яносто дев'ятого року він. Це фільм «Матриця».
І це фільм «Матриця».
Є!
Вітаю тебе, молодець. Як ти вважаєш, що це?
Так, окей, тут домофон і черепашка-ніндзя, так? А...
Ну, так, домофон і черепашка-ніндзя.
Домофон і черепашка-ніндзя. Це ти зараз перевіряєш, <laughs> так? Як, яка там правильна відповідь на, на всяк випадок.
Да.
Окей.
Нагадую собі.
Домофон, черепашка-ніндзя.
Ну, скажімо, домофон, це ти прям, прямо в лоб кажеш, що це, а це може бути щось інше.
Цифри. Ну, цифри.
Цифри, ось так, близько, близько, цифри.
Дякую. Цифри чи черепаші ці, цифри.
А ти пам'ятаєш всіх черепашок ніндзя за іменами?
Ну, а, код да Вінчі. Дякую.
Дивись, а, також вам потрібно співставити дві картинки і <laughs> нас, я, я гостям поясню.
А, я знаю, все, все, не пояснюй. Всі все знають. Гостям чого?
<laughs> Тому що ми сьогодні в смокінгах. Всі, хто дивиться нас, ви не просто сьогодні глядачі, ви наші гості.
А... Да, майте на увазі, що коли е, ведучі івентів вдягають костюм та краватку, все, там починається, шановні гості, і, і поїхали. Це марсіянин. Марс і картопля.
Це абсолютно правильна відповідь.
Все, супер. Я Марс, от прям я пам'ятаю, що оця нога тільки в Марсі є. Так, окей.
Ну, давай, ще одна картинка, остання картинка, і як ти вважаєш, з чим це могло бути пов'язано? Так, як ти бачиш, це Троєщина.
Е, це, ну, по-перше, будильник відкладений. По-друге, це е, метро на Троєщину. Типу, щось таке, що ніколи не, не станеться. Е, ну, чи відкладене, щось відкладене.
Я не пам'ятаю фільму з назвою «Відкладене повідомлення». Чи щось...
Близько, але давай ще декілька спроб. Не відкладене, але думаєш ти в правильному напрямку. Метро на Троєщину поки що реалізувати не вдалося київській владі, але це в планах є. Але поки що це...
Ні обіцянок, не пробачень. Ні, а, я ж можу здатись. Точно, я здаюсь.
А, да, добре. І це а, місія не здійснена.
Точно, все. Ну, окей, да. Так, окей.
Все, ти молодець. В принципі, ти добре почувався. Я відгадав майже всі картинки. <laughs>
От я дуже тобі вдячний, Антон, що ти е, піклуєшся про моє самопочуття.
Підготував тобі деяких акторів. А, їх буде п'ять штук на екрані. І тобі потрібно сказати, хто зайвий з цього переліку акторів.
Угу, окей.
Е, поїхали. Перша картинка. А, ці актори перед тобою. Ну, вже імена я їх тобі не назову, тому що я не бачу.
Хто зайвий? Тобто чотири з них грали в...
Да, чотири, чотири з них грали в, якому, в якійсь стрічці, а од, одна людина тут зайва.
Угу, окей. Я намагаюсь згадати Крістін Мілотті, в яких фільмах взагалі грала. Я думаю, що зайва тут якраз Крістін Мілотті. Вона з ними не грала в одному фільмі, але я навіть не пам'ятаю, що це за фільм.
А про який ти фільм?
Я не знаю.
Просто, просто Кріст, Крістін Мілотті.
Я просто рандомно так. Так.
І, на жаль, це неправильна відповідь, тому що правильна відповідь – це Крістіан Бейл.
Угу.
І пов'язує всіх цих акторів стрічка під назвою
Зависнути в Палм Спрінгс.
так, «Зависнути в Палм Спрінгс».
Точно, я просто не, не впізнав. Е... Угу.
Дивись, наступна картинка, наступні п'ять акторів. Як ти вважаєш, хто зайвий в... серед цих е, п'яти фото?
Окей, Кіліан Мерфі, Маріон Котіяр, клас, класні актори, Крістіан Бейл теж супер, Е- <laughs> Сільві Лагуна, Арнольд Монтей, хто це? Він, до речі, ну, він виглядає, ну, фотографія тут така собі.
Актор.
<laughs>
<laughs> Наче це якийсь кримінальний.
Ну, хтось, ну, з епізодів таких, скільки в нього там ефірного часу в цьому кіно?
З Мексики якийсь хлопець.
тридцять секунд?
Чесно, я навіть не пам'ятаю його.
Просто в масовці.
Де він там був, я не пам'ятаю, але він е, там точно є.
Просто чувак з масовки, окей.
В складі акторів він там присутній.
Ага, тобто він не зайвий, дякую. <laughs>
А, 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 блін, <laughs> це було не просто так.
Е,
Окей. Так.
скоріш за все, Кіліан Мерфі, хоча я теж не можу пригадати навіть фільм.
Твоя відповідь?
Кіліан Мерфі.
Кіліан Мерфі. І це, на жаль, неправильна відповідь, тому що зайвий тут Крістіан Бейл.
Угу. Знов, вдруге.
Знов. І це фільм «Початок».
Так, а, а, ну Кіліан Мерфі там грав. Да, я про фільм «Початок» думав, я просто Сільвію Лох...
Так, так, так.
Просто я подумав, що не можеш бути два рази поспіль.
Якщо ви також е, не вгадали, не засмучуйтесь. Якщо ви вгадали, то тоді можете сказати: Павло, давай, ще одна картинка для тебе. Е, я намагався тебе заплутати сильно.
Я бачу.
Вгадуйте також з нами, грайте всі красиві імениті дівчата.
Угу, угу.
І чоловік також, Джордж Клуні.
Ну, тут, я думаю, що відсилка до одинадцяти друзів Оушена є одинадцять подруг Оушена. Це цей фільм? Про одинадцять подруг Оушена? Ні?
одинадцять подруг Оушена фільму не існує.
Ну, ну тринадцять, я, я не знаю.
Саме одинадцять.
Ну, я число вісім, окей, ну добре, <laughs> дякую.
Вісім, вісім існує. Вісім подруг Оушена існує.
Ну, про, про, це про цей фільм.
Це про цей фільм.
Це про цей фільм. Хто там е, не грав? Ну, Джордж Клуні, він Оушен.
Так.
А, я думаю, що тут не грала Гелена Бонем Картер.
Гелена Бонем Картер.
Так.
І це, Павло, неправильна відповідь. <laughs> Тому що тут не грав Джордж Клуні.
Джордж Клуні не грав?
Ні. Він а, по сюжету даної стрічки а, він а, помер. Чи він у в'язниці?
Ого. Ого.
Якщо не помиляюсь, вибачте, якщо я когось образив, він або в в'язниці, або помер. А, і його сестра а, стає на таку ж, а, о, так, <laughs> на таку ж слизьку дорогу та займається якісними пограбуваннями.
Оушенкою. Угу. Угу. Клас.
Вітаю тебе! Зараз ми з тобою пограємо в таку гру. Ми, мені допоміг е, її зробити е, штучний інтелект. Зараз я буду тобі розповідати е, наступну частину якогось уявного кіно, і тобі потрібно сказати, що це за кінострічка, за описом, який я тобі буду зараз читати.
Угу. Добре.
Е, це буде сіквел частини, і ти повинен здогадатись, що це за кіно. Перше питання. Минуло кілька років. А, друзі, ви також відгадуєте. Минуло кілька років. Тепер та сама дівчинка виросла і вирішила піти тим самим шляхом, що її і старий друг. У своїй подорожі вона стикається з тими, хто колись її зрадив, та з новими ворогами. А поруч із нею завжди залишається мовчазний свідок її минулого і те, що колись дбало лише про світло і життя.
Угу. Окей, це...
Скоріш за все, я здогадуюсь, що це.
Ну, я радий.
Вона пішла шляхом свого вчителя. Вона. Е, це Леон Кіллер.
Так. Молодець, це абсолютно правильно. <laughs> Ти вгадав.
Я знав.
І це, умовно, друга частина а, цієї кінострічки, легендарної, як на мене. Поїхало наступне питання. Іноді справжня відданість не закінчується навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Минуло багато років, і на тому ж місці з'являється новий герой. Цей герой має продовжити шлях, яким йшов його попередник. Але тепер перед ним нові випробування та нові обставини. Чи зможе він повторити ту саму історію, яка зворушила серця людей? І чи відчує світ, що любов і вірність можуть пережити навіть час? Вау!
Попередник. Я, я після слова попередник вже не слухав.
<laughs> Так, а де було слово попередник?
Е,
Ну, майже на початку.
було слово, да.
Окей. Добре, що це?
Угу. М- Шрек. А, ні, у Шрека є продовження. <laughs> Добре.
Молодець.
А, ну, стільки води, насправді.
А, так.
Це, це штучний інтелект, так?
Так, це допоміг мені штучний інтелект.
Він стільки налив, стільки налив.
Ну, це молодець.
Це про все абсолютно.
Це ж, це ж сюжет е, наступної, наступ, наступної частини.
Це прям про сюжет. Там сюжету немає. Просто віра в те, що любов і...
Добре, у тебе є можливість здатися, і все.
Да, я здаюсь.
Здаєшся?
Да.
І це Хатіко, вірний друг.
Точно, да. А я знав. Звісно, що в певних фільмах є репліки, які увійшли в історію, стали прям культовими. Я тобі пропоную зараз спробувати їх згадати, ці культові сцени з культовими репліками. І тобі треба буде просто обрати з трьох варіантів відповіді, яка репліка була в певному епізоді. Я буду показувати тобі короткі епізоди.
Давай.
Е, так. Титанік. І що Джек кричить, коли вилізає на ніс е, Титаніка? Е, варіанти: «Я король світу», «Я вмію літати» або «Я в хламіну».
<laughs> Я в хламіну. Ну, давай а, методом виключення. Я в хламіну ми точно прибираємо.
Окей. Шкода, звісно.
А, я передивлявся його нещодавно, якщо не помиляюсь, щоб зараз дати правильну відповідь. І я думаю, що він кричить «Я король світу».
Я король світу, і це абсолютно правильна відповідь. Клас. А ти нещодавно передивлявся?
Ну, Півроку тому.
Скільки разів ти всього «Титанік» приблизно дивився?
Два.
Здалося, що ти передивляєшся прям, як Гаррі Поттера, «Титанік».
Ні, я, до речі, не, не люблю передивлятись кіно.
Угу.
Гаррі Поттер — це виключення, тому що е, мене є кохана, яка каже, що не можна жити, якщо не передивлятися Гаррі Поттера.
<laughs> Клас.
І я прийняв цю гру.
А, наступний епізод – це Форест Гамп.
Так.
Е, самий-самий початок фільму. Е, коли він пропонує цукерки, каже, що його мама завжди казала, що життя як коробка шоколадних цукерок. Чим продовжується ця фраза? Найсмачніші завжди закінчуються першими. Ніколи не знаєш, що тобі попадеться. Або, але іноді ти можеш обирати те, що тобі подобається.
Ніколи не знаєш, що тобі попадеться.
І це теж правильна відповідь. Так, саме про це взагалі весь фільм. І, ну, Фореста Гампа ми всі дивилися.
Всі дивились, звичайно.
Так. Наступний епізод ось цей.
Це «Пірати Карибського моря».
Угу.
Ти, до речі, чув, що буде продовження?
Ні, не чув. А коли планується?
А, якщо не помиляюсь, зйомка почнеться в цьому році. Чи в двадцять шостому, але буде продовження Джонні Деппом.
Ага.
Уа!
З Джонні Деппом?
Так.
Вау, прикольно.
Ну він буде головним героєм.
Клас, клас.
А я би, я би і без нього не дивився.
Ну, насправді так, це було б щось, щось дивне.
Це ж культова людина. Так.
Отже, «Пірати Карибського моря», «Прокляття чорної перлини», перший фільм. Е, що тут він каже в цьому епізоді? Е, це день, який ви завжди будете пам'ятати як, е, як день, коли ви перше, вперше побачили капітана Джека Горобця, як день, коли я врятував вас всіх, або як день, коли ви майже схопили капітана Джека Горобця.
А це яка частина? Не перша?
Найперше, от перший фільм.
А, де ще раз повтори, будь ласка.
Цей день буде днем, який ви завжди будете пам'ятати як день, коли ви вперше побачили Джека Горобця, день, коли ви майже схопили Джека Горобця, або день, коли я врятував вас усіх.
Так. А, він там а, дуже емоційний, дуже сильно себе любить, тому я вибираю останній варіант, як я а, врятував а, сьогодні ваше життя.
Насправді, ця репліка звучить так. Цей день ви запам'ятаєте як день, коли ви майже схопили капітана Джека Горобця.
А, не вгадав.
І наступний, останній, це епізод з Гаррі Поттером. Подивись, будь ласка, уважно.
Так.
Тут е, Дамблдор в не в притаманній манері спілкується.
Мені не можна, мені не можна помилятись. У мене вдома можуть бути питання.
Типу, дівчина буде дивитися і...
І скаже Антон.
Угу. Отже, доволі агресивно Дамблдор накинувся на Гаррі Поттера, з яки...
Це четверта частина, да, якщо не помиляюсь?
з...
Це змагання між факультетами різних вишів.
Я не буду тобі казати поки що.
Та я пам'ятаю цю жінку, так, так, ну-ну.
Е, Гаррі, е, що ти робив в забороненому лісі?
Ага, міма.
Гаррі, ти кидав у кубок своє ім'я?
Схоже.
Гаррі, якого біса ти не спиш?
Ти кидав кубок своє ім'я.
Все чітко. Тепер можеш сміливо повертатись додому, тобі нічого не загрожує.
Повертатись додому. Фух. Так, так, це та частина, де вони змагалися між різними вищими навчальними закладами магічними.
Кубок вогня.
Кубок вогня, так.
Так.
І хтось кинув а, ім'я Гаррі Поттера в цей кубок. Але він виграв.
Клас. І ти виграв. Я тебе із цим вітаю. І е, взагалі,
Дуже дякую тобі, Паш. Прикольно, цікаво. Друзі, що ж, сьогодні ми багато грали, граємо, і я ще хотів би запропонувати вам дуже швидку гру. Вгадайте, хто з нас е, одягнений повністю в костюм, а хто в спортивних штанах. Антон або Павло в коментарі.
якщо ми вже так вдягнулися, я пропоную нам сьогодні трошки побути кіноакадеміками також і скласти свій особистий рейтинг е, фільмів.
Клас.
Є п'ять позицій, тобі треба просто розставити улюблений, неулюблений фільм, наскільки тобі вони подобаються, але виставляєш одразу е, йому е, місце.
Тобто ти мені всі фільми не кажеш, і ці всі фільми отримали Оскар.
Міняти місцями не можна буде. Так. Е, перший фільм – це «Шалений Макс. Дорога гніву» дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так, це четверта сходинка.
Окей. Е, фільм «Ла Ла Ленд».
Це третя сходинка. Це така серйозна третя сходинка.
Угу, окей. «Оппенгеймер».
Друга сходинка.
«Джокер».
Джокер. Хай це буде перша сходинка. Все, перші чотири слоти закриті, і я зараз можу дуже сильно помилитись з п'ятою сходинкою, сподіваюсь, що ні.
Щоб тебе не підставляти, який <laughs> фільм тут має бути?
Ну, поки тільки не Гаррі Поттер.
Ну, це «Дюна».
Якщо Дюна, то тим впевнено вона займає останню сходинку в моєму рейтингу.
Я ніколи цього не зрозумію, але це твій вибір, нуль засудження. Ну, дякую.
Так.
От наш особистий е, рейтинг, так, е, фільмів.
Від Антона Молодецького.
Так, так, так. Е, дякуємо, дякуємо, що е, Враховуйте <laughs> наші смаки при перегляді фільмів.
Так, що, тепер моя черга, може тобі сказати п'ять фільмів, і я, як ти поставиш їх за рейтингом?
Давай спробуємо, давай, да, да.
Згадати би якісь фільми. А, окей, давай, перше. Містер та місіс Сміт.
Містер та місіс Сміт. Нехай це буде третє місце. Всередині.
А, Залізна людина.
Четверте місце буде.
Втеча із Шоушенка.
Втеча із Шоушенка, ну, щоб в інтелігентному суспільстві не здатися прям зовсім, я, я б його на перше місце поставив би, бо насправді, ну, в багатьох рейтингах е, е, Втеча з Шоушенка на першому місці, і дійсно кіно круте, геніальне і, і мабуть, поза часом. Ну, хай буде друге місце, щоб був у нас вільний слот на перше.
Добре. Зависнути в Палм Спрінгс.
П'яте місце. Я більше адепт Дня, Дня Бабака. Антон знає, що у мене перше місце зараз тільки вільне, оцей слот.
Да, тільки перше місце вільне у тебе. І я, я не буду казати це.
Зараз таку якусь
Бондіана.
Бондіана. А, от тоді який може з фільмів, так, обрати з Бондіани. Насправді, я фанат. Я фанат Бонда, і моя улюблена частина з Анною де Армас. Це перше місце. Це перше місце.
П...
Будь-який фільм з Анною де Армас.
Звичайно.
Ну, ні, не будь-який, але вона молодець. Вона просто класна акторка.
Бачиш. У тебе все співпало.
Класна, да, так.
І я не використовував Дюну.
Ось так. І без Дюни можна е, скласти класний рейтинг.
<laughs> Скласти класний рейтинг для Павла.
Так. Це дійсно.
Друзі, що ж, сьогодні класно провели час, пограли. Дуже раді, що ви підписались на нас, слідкуєте за нами, пишете коментарі і стаєте нашими друзями.
Так, друзі, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Це дуже допомагає нам у просуванні. Без цього нам ніяк.
Все, па-па.
Дякую.